На харківському відтинку ворог за підтримки авіації тисне в районі Вовчанська та Стрілечої і дістає від коша. Дронарі бригади Гард ліквідували БМП, кілька транспортних засобів, міномет і систему виявлення безпілотників. Також поцілили по місцях укриття особового складу окупантів. Росіяни активно штурмують на куп'янському напрямку. За минулу добу там зафіксовано 10 атак. Це кадри нещодавнього знищення ворожої колони, яка прорвалася до міста. А на цьому відео бійці беруть у полон росіян, які ховалися у будівлях Куп'янська. На цій ділянці фронту воїни третьої штурмової днями ліквідували чергову партію росіян, уразили міномет, позицію ворожого кулеметника та тягач із боєкомплектом. Останній здетонував 13, 14... 15, 16, 17, 18. Там дальше за колючкою лівіше лежить ще 8, По правому флангу лежить 13. Це ж ви понімали, тільки в течені трьох діб, щоб ви розуміли, операцію засади виконували лише дві штурмові групи. На Луганщині воїни бригади Рубіша влучили по бліндажах ворога. А це робота прикордонників у серебрянському лісництві. За день ФПВ екіпажі та мінометні розрахунки ліквідували понад п'ять окупантів із десяток підсмаж. Проте ворог тисне і не рахується із втратами. Ворог не зменшує тиску на Лиманській ділянці фронту. Там атакує на кількох напрямках, зокрема біля Греківки, Макіївки, Твердохлібового. Усі штурми противника наші оборонці зупинили. Із авіації окупанти вдарили в районі Креміної зі ствольної артилерії обстріляли Макіївку. Безпілотні літальні апарати загарбники спрямували по Макіївці, Балці, Журавці та Новолюбівці. Бої точаться і на Краматорському напрямку у часовому яру. український ФПВ камікадзе вражає двох російських десантників у бліндажі. А це вже інша локація міста. Снаряд влучає у підвал, де ховався противник. На турецькому напрямку сім ворожих атак у районі Турецька та Щербинівки. Росіяни застосовували бомбардувальну авіацію по місту. Наші відповідали. Це кадри зведеної бригади поліції хижак. Піднявшись дроном у небо, бійці помітили російських солдатів у сховках. Ворога утилізували. Найтяжчим лишається покровський відтинок. У Селедовому ворог штурмував 32 рази за минулу добу. На одній з ділянок оборону тримають воїни бригади Червона калина. Вони показали, як палять ворожу техніку. І не лише тут у Катеринівці наші армійці постійно нищать і залізять чай живу силу противника на рахунку танки, тягачі та БТРи. На Курахівському напрямку наші оборонці щоденно відбивають ворожі атаки у селі Костянтинівка. Танк Леопард обстрілює російські позиції в лісосмузі. А на цьому відео ураження ворожого танка і тягача за допомогою ФПВ «Камікадзе» біля села Максимільянівка. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 25 атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Нова Іллінка, Берестки, Новоселидівка, Вознесенка, Сонцівка, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дальнє, Катеринівка та Антонівка. На Времівському напрямку противник здійснив 14 штурмів наших позицій. Із небезпечних територій триває евакуація у Нової Вибухи лунають цілодобово. Дорога до села вкрай небезпечна. Селища знаходяться близько к ліні, к лінії зіткнення, дороги постійно під ворожим обстрілом. Це фіпів дрони, і артилерія ну, без автомобіля броньованого, без системи радіоелектронної. Ко зробити попри обстріли, правоохоронці змогли вивести з під вогню родину і дівчинка з батьками зараз у безпеці. Звірою у збройні сили України Тетяна Литвин подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Вирішальні місяці війни сусередилися на пораху як вибори у США прискорили бойові дії на фронті. Ворог має команду до 20 січня, щоб наступ не залишилось. Чи здатні росіяни піти у наступ на Запоріжжя? Зараз посадклися, відповідно, рух видно за багато кілометрів. Та чому наступальні дії на Курщині фатальні для Росії? Факти тижня про найкритичніший момент російсько-української війни. Після виборів у США в російсько-українській війні настав критичний момент. До інавгурації Трампа, який обіцяє швидко завершити війну, Путін намагається прорвати фронт, аби мати сильні позиції на переговорах. Тому на карту зараз поставив усі свої ресурси. Повідомлення про потужні штурми на позиції наших захисників йдуть від Сумщини до Запоріжжя. Найбільш гаряче у Курській області Росії, а також навколо Покровська та Курахового на Донеччині. Промацування нашої оборони та накопичення сил для активних штурмів спостерігаються на Запоріжжі. Та про все по черзі. На цьому відео один із найпотужніших штурмів, який відбивають воїни 47 ї та суміжних бригад. Наші захисники просто випалюють танки та ПМП, які колонами йдуть на них. Політолог Кирило Сезонов, який нині воює у складі спецпідрозділу Грім, ледь знайшов час, щоб розказати про бої на цій ділянці фронту. Каже, Кремль буквально на конвеєр поставив наступальні дії на Курщині. Обстріли та штурми відбуваються що 15 хвилин. Каби, ракети, снаряди, руйнуючи вщент, власні населені пункти, зносячи до цеглини все потім або механізовані штурми саме на курському напрямку. Росіяни несуть одні з найбільших втрат. Тільки на Курщині було знищено 77 одиниць бронетехніки. Ворожої 77 за 5 днів це дуже багато. Такі втрати, враховуючи те, що техніки в них вже не так багато, і вони навіть з Мосфільму її забирають. Річ у тім, що Путін поставив амбітну ціль командуванню – закрити курське питання до інавгурації президента США, але такий поспіх з урахуванням водних перешкод і лісів сприятливий для оборонної операції. Ворог має команду до 20 січня, щоб нас тут не залишилось разом з тим. Російські війська не полушають спробу виконати ще одну забаганку кремлівського диктатора. Ось така переправа. Що їдемо? З богом давай, давай малеча. Після підриву росіянами греблі в Кураховому наша колона техніки тепер мусить ось так форсувати річку Вовча. Очевидно, ворог намагався затопити дороги постачання українського гарнізону, аби ускладнити і без того важке становище сил оборони. Там на східних околицях тривають постійно бої. Остійно спробує там штурмувати і закріпитися. Як то сталося там в районі школи номер 3 Не туди залетіли на техніці. Висадили десант і там закріпився, і от вони намагаються, намагаються продовжувати е це робити і закріпити свої успіхи. За одним зі сценаріїв росіяни хочуть вийти на трасу Курахове Запоріжжя, аби створити котел для ЗСУ. І в разі успіху піти на Покровськ. На Покровському напрямку вони готували резерви для штурму самого Покровська, але Селідова стало поперек горла, і штурми Селідова затягнулись. Втрати були настільки великі, що їм довелося задіяти всі свої резерви. Нині ворог розвиває наступ по флангах. Основні бої відбуваються трохи південніше міста, де одразу шість сіл, які знаходяться на висоті. Тонівка, Катеринівка, Єлизаветівка туди в сторону Успенівки, від Дальнього. Тому що між і відповідальні вони намагаються просто закрити це цю кишень. Без сталого забезпечення нашим захисникам доведеться відступати. Та що отримає ворог в разі успіху на цій ділянці? Курахову важко приміщуватись біля нього. Там все є мішенью. Тому мені здається, що кураховський плацдарм не дасть ворогу особливо нічого, ніяких переваг. Ще один тривожний дзвіночок сили оборони отримали на північному сході. На цьому відео момент прориву колон ворожої бронетехніки до Куп'янська росіяни майже без перешкод подолали кілька кілометрів лісовими дорогами та змогли висадити десант на околиці міста. Питання в тому, що ворог це слабке місце, і вони скоріше за все будуть пробувати там. Зараз вони перехопуються. Будемо слідкувати за тим, чи будуть вони підтягувати під резерви, щоб повторити це просування. Цю атаку було відбито, а залишки десанту ліквідували, стверджують у Генштабі. Нині ситуація під контролем. Та схоже, що росіяни хочуть відкрити ще один напрямок. На світанку ми мчимо вулицями розбитого Оріхова, що на Запоріжжі, до позиції наших артилерістів 65-ї бригади. Це переміщення робляться в ті години, коли ворожі розвідувальні безполотники. Мають найменший обзор або взагалі не можуть літати. Це взагалі згодний час. За кілька годин прибуваємо на командно-спостережний пункт. Тут по моніторах оператор спостерігає за полем бою в режимі онлайн, завдяки дронерям-розвідникам. Так, він зараз наблюдає стик сірої зони з зоною зони противника. Нині ж біля Оріхова ситуація стабільна, але на сусідній ділянці ворог вже промацує нашу лінію оборони. У мене просто є романта трошки на іншому напрямку. Де відрядження там це бачили, там є. Наприклад, ми за свчора працювали, мовний там равні 30 пострілів. не за вчора було 110 пострілів. Це ну там десять в добу це звичайна робота. Більше це вже значить інтенсивний рух, бо ви з противником. помітити накопичення та спроби пересування ворога не так вже і складно. Допомагає рельєф місцевості. Більша частина території тут суцільний рівний степ, тому сховатися дуже складно. Зараз посадки лисі відповідно рух видно за багато кілометрів, там даже не за 10, а на багато технікою набагато раніше видно. Якщо ще, наприклад, піхота і вона може підійти там кілометрів на 6-7, тоді вже не, реально не за не, не помічено, там, даже до 5 може, то техніка вона бачиться більше 10 кілометрів. Наразі сили оборони проводять профілактичні заходи, завбачливо знижують потенціал ворога. Мій оператор займає місце у кобіні Сао Гвоздика. Тут дуже тісно для нас двох, бо ж є ще екіпаж, який складається з трьох людей: командира, бійця, який заряджає зброю, та навідника. Ми зараз наведені, тільки чекаємо команди. Та в небі чутно дзижчання дрону. Різні літають. І півішки здорові, і і все, що хочуть. І орлан, і ланцети. Ми очікуємо, поки відлетить. А потім ми можемо продовжувати. Це залежить від команди. Очікування найнапруженіша мить у роботі артилериста. Та, зрештою, лунає команда здійснити постріл. 122 мм снаряд летить у бік позиції російських дронерів. Я вважаю, що дуже вдало. Ми витратили тільки два снаряди. І пошкодили ціль. Гарантовано ми пошкодили дроти, які йдуть до цих тете. І я думаю, одну чи дві антенни, там три антени, ми точно теж, теж пошкодили. Тобто, на певний час ми цю групу вивели з роботи. Такі дії ускладнюють підготовку ворога для проведення більш серйозних операцій. Вони готуються, і ми бачимо ці їхні спроби і накопичення сил, і промасування нашої оборони. Ну ми готові. Ми готові до їхнього стримування. Варто чекати наступу, поки що активність ворога на Запоріжжі не несе загрози, але й розслаблятися не варто. Навіть без накопичення техніки та солдат росіяни можуть завдати підступного удару в будь мить і на будь-якому напрямку фронту. Сергій Венділь, Факти тижня сі єдині новини.